Канал ВО. Прості рецепти.
Доброго дня всім! Сьогодні пропоную вам рецепт солодких маринованих помідорів на зиму без стерилізації. Починаю готувати. Для маринування потрібно брати помідори з товстою шкіркою. Якщо на помідорах є хвостики, я їх не відриваю, вони добавлять маринаду ще більшого аромату. Ці помідори я додаю мінімум спецій, а саме горошини чорного перцю і горошини духмяного перцю, а також лаврові листочки. Сьогодні я також в кожну банку покладу шматочки різнокольорового болгарського перцю. Я буду закривати чотирнадцять банок помідорів, а вам покажу наповнення однієї банки, щоб вас не затримувати. Рецепт маринування цих помідорів розрахований на одну трьохлітрову або трилітрові банки, а я буду закривати в двохлітрові. Спочатку в банку кладу горошини перців і лаврові листочки. Потім половину банки наповнюю помідорами і в кожному помідорі біля хвостика роблю проколи виделкою. Це для того, щоб помідори краще наповнювались маринадом і були смачнішими. Далі викладаю шматочки болгарського перцю, а після них знову помідори. Окропом наповнюю банку доверху і накриваю стерилізованою кришкою. Забула сказати, банки я не стерилізую, я їх просто гарно мию. Це саме я роблю з іншими банками і залишаю їх на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин виливаю з банок воду в каструлю. Воду в каструлях я довела до кипіння. В окріп кидаю цукор і сіль, гарно перемішую і проварюю три хвилини. В кінці в каструлі додаю оцет, все перемішую і виключаю вогонь. Гарячий маринад заливаю в банку доверху і закриваю кришкою.
Всі банки з помідорами я перевернула, накриваю їх і залишаю до повного охолодження. Я залишаю на ніч. Такі солодкі мариновані помідори на зиму я закриваю по двадцять-тридцять банок. Солодкі, тому що у складі маринаду велика кількість цукру та мінімальна кількість спецій. Цього разу до помідорів я додавала шматочки болгарського перцю. І помідорчики, і перчик виходять дуже смачними, тому з'їдаються повністю і навіть випивається весь маринад. Так що сміло можете готувати. І всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!